Всім привіт з Полтавщини. Вийшла я ось на город і буду, напевно, копати діляночку під часник і цибулю на зиму. Ми саджаємо небагато, але все одно треба перекопати. Тягнути вже немає куди, бо вже кінець жовтня, передають, що цей тиждень буде ще теплий, а далі вже буде похолодання. А раніше, як ми звикли, до 14 жовтня треба посадити часничок, через 2 недільки цибулю на зиму. А так як зараз кліматичні умови дуже змінюються, тепло, тож чекали, чекали, ну треба вже починати. Хоча б перекопати, подивитися <laughs> прогноз погоди і потім посадити. Ну, часник можна, а туди далі можна посадити і цибульку. Так що якось так, стою ось біля винограду. Виноград чекаємо, поки опаде листя. Треба чекати першого приморозку, і тоді воно опаде гарненько. Обрізати його і будемо вкривати. Бо запитували, ви вкриваєте виноград на зиму? Так, ми вкриваємо виноград на зиму. Було таке, що один рік не вкрили, і він померз. Ну, йому саме от взимку морози не страшні, йому страшно, от коли весна, там пройшовся дощик і взявся мороз, оце обледеніння. Оце йому страшно, тоді він у нас так і померз. Тож ми вкриваємо, бо хочеться бути з виноградом. Так що пішла я за вилами, не лопатою копаю, і будемо копати.
Полуничка
Ось стоїть. Ця, що пересадили, прийнялася. І бачите, як вона така була гарна, зелена, зелена, листя почервоніло. Шланг треба в двір занести. Ось тут, напевно, ще останній рядочок полити, бо це такі вуса, чисто вуса були. Тож полью зараз і в двір затягну, і все. І, напевно, на цьому тижні треба буде ось з капустою розібратися, там 10 головок нещасних вирізати, а то курям кидаємо, вириваємо. Ну що, ось таку діляночку я перекопала сама, і Максим прийшов, забрав вила, сказав, буду я. <laughs> Бо він там скутером он займався, справляв його, побачив, що я тут витворяю, і прийшов, сказав, буде копати. Ну, я лопату не піду, не візьму, бо я лопатою не люблю копати. Я люблю вилами, а він забрав їх. Я знаю, що ви напишете, що такими вилами не копаються, це для сіна, бо вже писали. Ми знаємо. Але і цими все добре. Перекопаємо зараз раз, два і все. Нам тут невеликий шматочок. Воно взагалі швиденько копається. Я оце тут за 5 хвилин копнула. Я думаю, вистачить. А не вистачить, то ще на рядочок можна прокопати, бо ми багато не саджаємо. Там кілограм цибулі і 2 рядочки часнику. Ну і цей кіт наш тут. Сімба. Кс-кс.
Кучі в нас ще на городі є, це для тих, хто не знає, ми город ораємо по весні, того поки все так лежить. Ну, він прибраний, просто треба буде. Кукурудзиння спалимо, можливо, в кабиці. Ми так завжди робимо, а то підсохне по весні, також з ним розправимось. На сьогодні зранку на вулиці було дуже сонячно, гарна така погодка. Це щось після обіду все. Сонечко заховалось, захмарилося. Ми ще оце думали в ліс поїхати. Ну, щось уже <laughs> без сонечка і не хочеться нікуди їхати. Так. Так, Макс, диви, скосив, скосив. Махлюєш, диви, диви, диви.
Де ось сюди? Диви, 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 диви.
А, це значить я змахлювала.
Угу. Так то ти вже там залізла, тут усе рівненько.
Це тут морква була. А, це ще задавали питання, чого ми не сіємо сидерати, там гірчицю. Ну, у нас 20 соток, то куди її сіяти? Це люди сіють, наприклад, біля будинку там 5 соток, і вони сіють, бо немає сівозмінної, вони саджають одне й те саме. А ми кожен рік змінюємо. У нас, наприклад, тут одне було, на наступний рік інше. Бо дуже дорого сіяти ту гірчицю вийде нам сюди. Але ось зима прийде, ми після свинок вивозимо, а восени воно трактором переорається, так і буде. Так що ось так от. А то дуже часто зараз зустрічаю питання за гірчицю. Сіяли, було діло, коли сіяли. Були молоді, <laughs> зелені, тільки сюди переїхали, а потім зрозуміли, що воно, для чого. У нас кожен рік все на новому місці. Так. З города прийшли, я вирвала ось цим 3 капустини, ну вже одну он затягнула в сарай. І курям 3. Нехай собі жують. Одне добре з цієї капусти, що є, що їсти свиням і курям. Нам майже нічого там немає в цьому році, поганий врожай, а от тваринкам нашим є. І ці ось тут клюють. Цим синю вирвала. Вони сьогодні вранці доїли останню капусту, от нам віддали листя з капусти. А це вже наша пішла.
Тільки оце такі вони от якісь, не знаю, не хочуть вилазити. Ми їм поробили, що то сідала, палки ті. Я їх саджала, саджала, ходила кожен вечір. Я вже втомилася, до них воно не доходить. От 5 сіло і сидить зверху на палках, а решта на підлозі сидить. Зараз то тепло, нормально, а як холодно буде, треба, не знаю, може тоді до них дійде, що треба вилазити кудись. Переживаю, щоб вони ноги собі не відморозили. Ну, будемо садити далі. Що ж поробиш, кожен вечір у нас одна й та сама робота. Просто завжди пару днів покажеш і все. А тут, я не знаю, ну тижня два вже садиш, садиш, а до них ніяк не дійде. Ну і за залізо. Поки немає, але на цьому тижні чекаємо. Ми не переживаємо, страшного нічого нема, бо ми їх знаємо і ми в них замовляли. Але просто трошки не по плану. Ми думали, привезуть, коли буде в нас допомога. Ну, самі якось справимося потихеньку. Тож все в процесі. Ну, це як в нас, як завжди, так, в нас по плану <laughs> дуже рідко все виходить. Якось на вулиці, коли сонечка нема, то й не хочеться знаходитись. Сьогодні в нас ж зранку батьки поїхали, то у нас вон велике прання, і то не все, бо вже ж не сохне так, як сохло. Треба отут буде зробити під навісом цим якісь шворки, щоб вішати. Бо не вистачає. Завтра ще будемо продовжувати. Тож зараз підемо повечеряємо і будемо відпочивати, напевно. Сьогодні якийсь лінивий понеділок. Зайшла я вже в будинок, Максим там ще на вулиці крутиться. А я вже все, нічого не хочу, їсти є що. Ось робила піцу, треба перекласти її на тарілку. Цим і займаюся, та й з вами якраз порозмовляю. І все, будемо відпочивати. Піца сьогодні в мене з того, що було в морозилці. Чого в морозилці, не в холодильнику, бо знаєте, там сосиска залишиться, там шматочок ковбаски якоїсь, там шматочок сира, оце все докупи. І вийшла піца. Правда, трошки тісто товстеньке, так сказати, пишне, не таке, як завжди. Я взагалі полюбляю дуже тонку піцу і таку робимо завжди. А це вже так, от раз-два, швиденько бачу, залишається тісто, а не хотіла вже йти в магазин, бо не вистачало ще. Зараз приберу цей. То, думаю, вже буде, яка буде. Ось така поїсться. Вже Женя, поки ми там з Максимом на городі були, пройшла, він вже, бачу, різав, куштував. Ну, це й добре, нехай дитина їсть, бо воно й для нього робиться. Зрізала он хризантему, 5 гілячок, нехай стоїть собі, радує. Я тут буваю, Часто ввечері сижу, займаюся своїми справами, то в телефоні, то там інше щось. Так що нехай радує око. Пиріг ось з яблук. Не дуже прям такий яблучний, бо одне яблучко. Яблук у нас багато немає. Я бачу, одне в ящику почало гнить, то я обрізала, воно таке величеньке, що ті наші яблука, і сюди. Такий у нас понеділок. Зараз ще треба вон капусту квашену, так сказати, пошевелити. Ну, вона вже майже готова, вже аромат той, який треба. Перший <laughs> день, коли я її робила, Женя пройшов, каже, що це в хаті так воняє. Так, є таке, що капуста, такий свій аромат, поки воно там бродить. Ну, зато вона корисна і смачна. Я думаю, що ще до завтра вона постоїть, бо вже не булькає. Я коли сьогодні вранці паличкою до дна випускала гази з неї, то не так уже булькало. І це, бачу, собі стоїть, тож ще сьогодні вночі постоїть, а завтра вже прохолодне місце і все, можна запікати картоплю і куштувати. Я більш люблю печену картоплю. От в мундирах ні, а печена, ну не знаю, це для мене смак дитинства. Я пам'ятаю, що ми вдома так робили, що дідусь з бабусею у плита, це ж духовка в самій плиті, і там ми запікали ту картоплю. Вона така смачненька була, коли її виймаєш, обов'язково треба було змочити її водою, в рушничок закутати, вона відходила. Смакота просто. Ну, знаєте, з дитинства багато чого запам'ятовується, такі моменти дитинства, спогади дитинства, це таке одне із них. Тож, буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.